Незабаром у Житомирі почне працювати банк їжі та одягу. Про ідею його створення журналістам розповів голова правління Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі» Богдан Купчинський. Кожен бажаючий зможе долучитись до благодійної справи та допомогти. Для цього потрібно залишити у спеціальній корзині супермаркету продукти харчування для нужденних. Наразі ініціатори проекту ведуть переговори з місцевими продуктовими супермаркетами про те, аби у найближчі терміни такі корзини вже були встановлені.
Дитяча організація «Все робимо самі» почала впроваджувати проект «Банк продуктів та банк одягу» для підтримки найвразливіших верств населення, які потребують харчування або потребують одягу та взуття. Організація «Все робимо самі» запрошує людей відгукнутися на цю пропозицію. Якщо у вас в квартирі є непотрібні вам речі, але вони в хорошому стані, то просимо завітати в офіс по вулиці Велика Бердичівська, 25, де ми збираємо і продукти тривалого зберігання, і речі, які можна віддати бідним.
Також Богдан Купчинський розповідає, що подібні проекти працюють по всій Європі, тому важливо, аби житомиряни знали про роботу подібних акцій та приносили одяг та їжу тим, кому це може врятувати життя.
Ми, коли перебуваючи з дітьми в Польщі на фестивалі, побачили, що в маркетах існує, по всій Європі існує такий проєкт «Банк одягу та банк продуктів». І ми бачили, як люди, купуючи собі харчування або одяг, жертвували для бідних. І тому ця ідея вже у нас виношувалася близько 2 років, і лише зараз ми вирішили впроваджувати цей проєкт, тому що вже маємо певний досвід європейський. Тепер будемо впроваджувати це в Житомирі. Заохочуємо всіх небайдужих підтримувати цей захід, тому що, на жаль, у Житомирі є дуже багато потребуючих.
Акція по збору їжі та одягу для самотніх та малозабезпечених житомирян приурочена до Великодня. Приносити їжу та одяг ви можете за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Також голова правління Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі» запрошує всіх небайдужих відсвяткувати Великдень разом із малозабезпеченими та безпритульними 4 травня о 16 годині у приміщенні кінотеатру «Жовтень». Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал СК.